Пошла в магазин покупать фарш. Сделала котлеты. Котлеты муж не любит жареные. Сделала на пару. Открываю крышку, смотрю, там глисты.
Такими смаколиками ледь не нагодувала чоловіка, а що ще страшніше – власну дитину. Після такого відкриття Надія подзвонила в санстанцію. Там сказали, не їхня справа. Потім звернулася до захисту прав споживачів. І жінці порадили полюбовно домовитись з директоркою маркету.
Я с этим всем взяла себе в тарелку уже эти котлеты, все, пришла. Сначала они говорили, что они там ничего не видят, потом директору стало неважно, она говорит: фу, я не хочу, мы тут тоже все брали, всегда покупали. Ну, вернули мне 20 гривен, и на этом все закончилось. Потом я узнала, что они эти котлеты просто выкинули, а это все там так продолжает, эти глисты с холодильника, говорит, так и выходят, и выходят.
Про це жінка знає, бо має знайомих у горе-магазині. Більше м'ясні страви там не купує. Загалом же відділ прав споживачів наполягає, потрібно одразу звертатися до них.
За результатами роботи за півріччя 2015 року 89,8% скарг та звернень вирішено на користь споживачів. Повернуто коштів за неякісні товари та послуги на суму більш ніж 40 тисяч гривень, що надає можливість громадянам-споживачам раціонально використовувати свої отримані доходи на придбання якісних і безпечних товарів.
Останнім часом найпопулярніші скарги від сумчан не на їжу. Обурює їх свавілля фірм, котрі встановлюють пластикові вікна та двері. Буцімто товар привозять, а встановлювати не квапляться. На другому місці по обдурюванню споживачів популярні нині супермаркети кредитів. У трійці лідерів взуттєві магазини, котрі не повертають гроші за неякісний товар. На недобросовісних надавачів послуг можна скаржитися і краще до суду.
Ми бачимо, що практика, вона позитивна. І дійсно, коли споживачі звертаються до суду, судді вирішують питання на користь споживачів. Але в деяких випадках трапляються такі случаї, коли суди відмовляють в захисті прав споживачів, тому що дійсно споживач невірно визначає підставу позову або предмет позову.
У тому ж разі, якщо ваш позов таки задовільнять, ви маєте шанс отримати компенсацію за неякісний продукт, витрати на суд і відшкодування моральної шкоди. Щоб уникнути проблем, спеціалісти наводять прості та невід'ємні правила – перевіряти термін придатності їжі та довіряти лише перевіреним магазинам. Щодо іншої продукції, уважно читати умови договорів навіть маленьким шрифтом. Юлія Марковська, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.